Барбі на честь Ольги Харлан виставили на благодійний аукціон. Ляльку присвятили фехтувальниці, яка відмовилася потиснути руку росіянці після поєдинку. Іграшка коштує десять тисяч доларів, а сам аукціон триватиме до вечора тридцятого серпня. Я зазначу, що всі гроші з продажу підуть на реабілітацію українських військових. І от я з радістю кажу, що Ольга Харлан в мене на зв'язку. Нагадаю, олімпійська вона це олімпійська чемпіонка і українська шаблістка. Ольго, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і включили, включаєтеся до нашого ефіру. Розкажіть трішки про ляльку і чому вирішили продати її.
Ой, а, ну розповім трошки про ляльку. Лялька була а, випущена у дві тисячі двадцятому році перед Олімпіадою, Олімпіадою в Токіо, а, от, яка була у двадцять першому році. А, це одна із ляльок, яка війшла в колекцію. А, на той момент зробили колекцію з відомих, відомих спортсменів у всьому світі, також паралімпійців. Ось, я була не перша фехтувальниця, кому зробили ляльку, ось, але перша українка. Тому а, ось в дві тисячі двадцятому році це було. Ця лялька все цей час була в мене вдома, і я вирішила, що а, вона, по-перше, вона а, уособлення такої мотивації, я не знаю, і вона а, навчає також маленьких діто, діточок, я не знаю, дівчат, які повинні мріяти, вірити в свою мрію, от, і робити все для того, щоб вона свершилася. А, тому а, я також подумала, що це унікальна лялька зараз, і також наші, знаєте, військові, вони унікальні. Тому зараз їм дуже потрібна реабілітація після того, як вони повертаються з фронту. І я вирішила, що це було б дуже корисно для їх реабілітації, щоб ця лялька була зараз когось іншого, ось, а не в мене. Тому зараз ми збираємо так для, для цього.
Яку суму розраховуєте отримати від продажу ляльки? І як ви вважаєте, хто б мав би б її купити? Я чому запитую, тому що наступне запитання ви зрозумієте, чому я запитувала.
<laughs> Я, а, чесно, відверто кажучи, можу сказати, що я не знаю, скільки, а, не знаю, мені здається, чим більше, тим краще. Ось.
Однозначно, Олю, це однозначно. Це тому, що це ви на благородну справу плануєте віддати гроші.
Так, тому що це на допомогу. Я вважаю, що люба сума – це дуже добре. Ось, але чим більше, тим краще. Ось, а, ось так.
Хто має купити ляльку? Я запитаю не просто так, тому що чи є якісь обмеження, чи ви говорили про це, що це не може бути покупець, наприклад, росіянин, який живе на закор... за кордоном, чи ви не говорили про це?
А, я думаю, що росіяни не будуть купляти цю ляльку.
Ну, заради провокації можуть купити, пані Оль. Ви ж знаєте, ну, вас провокували під час змагання, ви знаєте добре, це російське нутро насправді, Олю.
Може бути, але я не думаю, що хтось з росіян купить ляльку тієї фехтувальниці. Я не знаю. Ось, тому зараз е, я вважаю, що ляльку купить той, хто, по-перше, хоче допомогти нашим бійцям. Ось. А, і, по-друге, може хтось колекцію, хтось збирає колекцію із ляльок. Ось.
Почула. Оль, дивіться, хотіла трошечки поговорити з вами про цю провокацію з боку росіянки і те, що сталося. Скажіть, будь ласка, ви очікували на таку підтримку з боку українців чи ні? І от як ви пережили цю підтримку?
А, не те, що я очікувала, я взагалі, коли це все сталося, я а, якось не думала, що, звісно, що буде після цього. А, я потім, коли я вже почала бачити все, що відбувається в Україні, а, я спілкувалася, звісно, зі своїми батьками, і вони казали мені, ну, бо вони були перші, з ким я спілкувалася, вони казали: Оля, тут таке твориться, ти просто, а, що ти просто не, не розумієш, що тут і що ти наробила. Ось, тому вся країна мене підтримала. Я кажу, що в цей момент країна мене як обійняла, розумієте? І просто сказала: Оля, все буде добре, ми тебе підтримуємо, незважаючи на те, що там тебе дискваліфікували, тебе немає, там, може, твоя кар'єра закінчилася, щось, але ми тебе підтримуємо. І це дуже було зворушливо, і це дуже на мене подіяло, це мене дуже підтримало. І я дуже дякую всім, досі дякую, і буду завжди буду вдячна за те, що вони так мене підтримують.
Хотіла запитати, чи були якісь хейтери і хто ці люди? Чи бачили ви, чи читали, хтось писав вам якісь неприємні речі тоді, в той момент?
Ну, звісно, були якісь люди, не, не всім, не всім же це сподобалось. Ось, Звісно, не сподобалось тієї країни, звідки була ця спортсменка. Тому дуже багато було месенджів, там, повідомлень. Ну, це, я вважаю, що це така не те, що важлива частина, невід'ємна частина, я б так сказала, цього всього, всього. І, але воно пройшло і справимось. Я на це не звертаю уваги, звісно.
Все правильно. Олю, хотіла запитати, фотографія, де ви разом з Залужним. Скажіть, будь ласка, крім того, що все буде добре, що вам ще сказав головнокомандувач? Як довго ви розмовляли? Ну, крім того, що він підтримав те, що ви зробили під час змагання і подали руки росіянці.
А, так, Валерій Федорович, він розпитував мене про фехтування. <laughs> І ми розмовляли про фехтування. І це було дуже а, так тепло і круто. І мені дуже, мабуть, що перший раз, коли я так а, дуже сильно там розповідала про фехтування, мені було дуже <laughs> цікаво самої.
Він,
Ось, а, тому так і добре.
він не просив дати у вас кілька приватних уроків, щоб наносити уколи суперникам, а в його випадку це ворогам.
Я думаю, що Валерій Федорович і сам знає, як це робиться, і краще, ніж я. Тому я в нього повчуся. <laughs>
Які у вас амбітні плани на майбутнє, Олю? Розкажіть нам, поділіться своїми намірами на найближчі там півроку, на найближчий рік.
А на ближчий рік це, звісно, готуватися до Олімпійських ігор, і це а, попадання на Олімпійські ігри – це зараз таке головне завдання для нашої команди, а, і для мене, звісно. А, це попадання нашої олімпі... національної збірної а, жіночої шаблі на Олімпіаду в, в Париж. Тому а, не хочеться туди їхати самої, хочеться з командою, бо це а, дуже важливо для нас. Ось, і ось це така ціль, яка зараз на ці, на цей рік, на ці півроку також. Ось. А на найближче майбутнє це, звісно, повернутися вже сезон. Ми в вересні починаємо вже тренування. Тому так, набратися сил і в бій.
Ну, Олю, бажаю вам набратися сил в бій, перемоги, перемоги не тільки на Олімпіаді, а перемоги всім нам. Я дуже дякую, що ви включилися в наш ефір. Глядачам нагадаю, що це була Ольга Харлан, олімпійська чемпіонка, українська шаблістка.